Безпечний простір для дітей. В управлінні освіти відбувся інтерактивний урок. 29 червня юні учасники та учасниці завітали на нестандартне заняття. Вони малювали, спілкувалися та давали волю емоціям. Одним із завдань було подивитися на предмети, а потім намалювати ті, які вдалося запам'ятати. А ось цей парашут був тим самим безпечним простором та викликав у дітей найбільше задоволення.
Мені дуже сподобалось, було весело.
Що запам'яталося найбільше?
Парашут, було класно його підіймати, та вітер був.
Не втомилася?
Втомилася.
Мені дуже сподобалося з парашутом гуляти і стрибати, і зробити. І ми помалювали всі.
Що запам'яталося?
Коли ми запам'ятовували морських тваринок і малювали їх.
А скільки тобі вдалося запам'ятати і намалювати?
10.
Мені сьогодні сподобалось все.
А найбільше?
А найбільше мені сподобалось грати.
У що?
У все.
Скажи, виходило в тебе гарно чи як?
Да, гарно все виходило. Я намалювала морських тваринок, а коли перевернула листочок, намалювала кучу смайликів.
Заняття має назву «Ключик до дитячого серця» та організоване в межах проекту «Безпечний простір» від ЮНІСЕФ. Участь взяли діти віком від 6 до 11 років. Провела урок психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Оксана Слєпченко розповіла, що таку програму створив Міжнародний комітет порятунку. Його мета – розвивати в дітях соціально позитивні навички.
Ця програма була розроблена для дітей, які перебувають у важких умовах життя. І була розроблена для країн, де війна, як в нас зараз, або де немає можливості нормально навчатися, взаємодіяти і так далі. Але оскільки зараз в Україні йде така жорстока затяжна війна, комітет переробив цю програму під нашу країну, передбачає розвиток у дітей таких соціально позитивних навичок, значить, вирішення конфліктів позитивним шляхом. Далі розвиває наполегливість, бути уважними, розвивати свої здібності, запам'ятовувати, виконувати складні справи.
Наостанок дітей пригостили солодощами.